Так, очисні споруди. Не було у нас тут 3 тижні. От зараз вам покажемо, які у нас зміни за 3 тижні. Дивимося, що тут хлопці роблять. Потихеньку обкладають очисні споруди плиткою. Бачите, то сендвіч-панелі. І почалася вже плитка під ці нові, я не пам'ятаю, як вони називають, крокодильчики, чи як вони їх називають, ці замочки. Нові, раніше були хрестики, а зараз отака от штука. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас тут встановлюють якісь там обналічку на двері. Всі скляні конструкції завершено. Так оту шпарину ще зароблять. Я так дивлюся, це вже потихеньку підробляють всі ці моменти. Бачите, по цоколю також плиточку навколо дали, бо оце якраз рівень землі десь приблизно такий, як я йду. Оце я йду, це рівень землі, плюс-мінус. Тобто воно, оце все ще підсипеться. Там, я не пам'ятаю, чим ще будуть тут це заробляти, але все це діло буде засипано якраз до рівня, трішечки навіть і плитку закриє. Так. Ну, ззовні виглядає добре. Видно, що, звісно, ще не все доробили. Ну, але дивіться, як гарно. Гарно, однозначно гарно. Так, зверху вам такий ракурс дам. Коротше, очисні споруди вже потихеньку виходять на фінішну пряму. Зовнішня частина, рахуйте, вже завершена. Давайте зараз зайдемо всередину. Подивимося, що у нас там всередині. Дуже важливо, щоб я вам показав там обладнання, все таке діло. Ну і також теж добре, що, бачите, колодці вже всі мережі, наскільки я розумію, я можу, звісно, помилятися, але я так розумію, що всі мережі, враховуючи, що вже пісок підсипали, до самих очисних споруд вже підключені. І тепер вони розходяться вже по ділянці, потихеньку розходяться і в напрямку першого будинку рухаються, і в напрямку інших інженерних споруд. Так, а що у нас тут? Тут вже, бачите, плиточка лежить на підлозі. Зараз піднімаємось. Гіпсокартон. От де всі наші гіпсокартончики. Бачите, на очисних спорудах вже весь гіпсокартон на очисних спорудах готовий. Але багато так світла, от нічого не включено, але світла дуже багато через ту частину, яка зашклена і закрита там цим карбоном, чи як він називається. Це якісь приміщення технічні, це санвузли, вихід якийсь.
Ну, звісно, модно виглядають нинішні очисні споруди. Не те, що там раніше у нас було. Бачите, ворота вже стоять, одні там, другі ворота вже стоять. Високі достатньо. Плитка вже навколо стоїть, бачите, повсюду. Тут тільки лишається навести порядок, забрати цей пил, тому що він погано впливає, я так розумію, на бактерії. Так, всередині там, зараз подивимось, що. Ну, всередині, в принципі, воно як було, так і залишилось. Так, тут треба обережніше. Ну, це все діло решітками ще теж закриється. Ось так виглядають очисні споруди з середини. Так от. Жоден забудовник такої штуки не робив. Мені, якщо чесно, дуже приємно, що це ми перші отаке побудували. Бо це технологічна споруда, яких ніхто не будував. Це і є девелопмент в прямому сенсі. Коли ти щось створюєш нове, а не просто взяв, присів на міські мережі. І все. Так. Насоси, заслонки. Тут якісь теж щось на польському. Щось на польському. Якась теж споруда. Тут теж ворота. Реле тут доробляють. Ну, це от основна конструкція. Ну, що можна сказати? Підходить воно все отак візуально вже до завершення і будемо готуватись на так званий сухий пуск очисних споруд. Почнемо туди заселяти бактерію. А ось це місце, де там вивозитиметься ота штука. Пам'ятаєте, що я вам показував? А коли люди викидають зайве, воно забирається оцією грабельною решіткою. Ага, вона вже закрита. Ні, ну зараз я її не відкрию вже, я так розумію. Якось вона вже все. Вже її закрили, цю грабельну решітку. Ну, а от її видно з цієї сторони. І тут воно його буде збирати. Звідси, я так розумію, буде висипатися те, що не проходить. І звідси ми його будемо забирати. Це таке сміття вже, яке не можна ніяк переробити, нічого з ним зробити. Тому звідси його будуть вивозити. Це те, що не можна викидати в каналізацію, але все ж таки ми розуміємо, що воно буде. І в Польщі це розуміло, коли такі подібні споруди будували. Ну, ось таке вам невеличке Інтерв'ю. Точніше, не інтерв'ю, я б сказав би огляд. Отакий невеличкий огляд я вам зробив по очисних спорудах. Готуємося ще також робити благоустрій в передній частині, в більшості, бо все інше вже будемо робити навесні. Благоустрій то вже для очисних споруд точно вже не критично. Основне зробити, щоб сюди можна було заїхати, під'їхати з чистими колесами і виїхати так само з чистими колесами. Щось посадимо, якісь там зелені насадження, огородження зробимо, ну таке. Ну і плюс вони також будуть підключатися до резервної мережі. Ну, поки що планується генератор. І це буде найвища категорія по забезпеченню. І нам це саме нам і потрібно, тому що відключення очисних споруд, ну, може протриматись без електрики троє суток, але потім буде повне заповнення і саме головне, що може вмерти бактерія. Тому отут категорія найвища підключення цих очисних споруд. Ну, самі розумієте, такі речі дуже важливі. Навіть, нам, мабуть, важливіше, ніж опалення, як на мене. Бо якщо вмруть ці бактерії, то буде біда. Нам не треба, щоб вони не вмирали, треба, щоб вони тут жили постійно. І для цього їм потрібна температура. Ну, а для цього потрібен генератор і постійна електрика. Мабуть, на цьому все. Гарні вийшли очисні споруди, я пройшовся ззовні, пройшовся всередині. Очікуйте вже новин з періоду запуску. Я, мабуть, сюди вже поки що їздити не буду. Будемо вже чекати на той сухий запуск, покажу, як воно починає працювати, як там воно бурлить, все таки робить. Будете вже дивитися на фізичне функціонування. Можемо рахувати, що, можливо, ще на ввід в експлуатацію приїду, коли сертифікат отримаємо, і тоді я вам все це ще раз покажу, а потім вже на сухий пуск приїду. Будемо дивитися, як воно буде. Все, всім до побачення, щасливо, гарних вихідних, які будуть після вже завтра, тому що сьогодні, нагадаю, четвер, сьогодні трошечки раніше прийшлось випустити це відео. Все, па-па.